Людям притаманно завжди обирати усе найкраще, але рівно настільки, наскільки дозволяє бюджет. У деяких випадках один продукт в силу його якостей і переваг над іншими обирають частіше. Саме такий продукт отримує заслужене звання народного. Всім привіт! З вами Артем, і у цьому відео від компанії Allo ми поговоримо про справжній народний смартфон Xiaomi Redmi Note 3 Pro. Здобути народну любов без зручності використання непросто. Девайс, не лукавлячи, можна назвати зручним. І тактильні відчуття від нього приємні, і в руці він лежить добре. Ззовні смартфон є практично точною копією Redmi 3 Pro, огляд якого можна подивитися ось за цим посиланням. Ті ж самі прості, лаконічні форми, плавні округлості кутів та ж міцна збірка. Навіть розташування елементів керування ідентичне, і кнопок, і дактилоскопічного сенсора. Воно й не дивно, адже по суті смарти з індексом Note в розумінні Xiaomi є трохи зміненими за технічними характеристиками версіями звичайних Redmi з поправкою на збільшений дисплей. Єдиною зовнішньою відмінністю, крім габаритів, є об'єктив камери, який переїхав ближче до центру і збільшився, але про це згодом. Варіацій кольорів корпусу три: сріблястий, чорний і золотий. Очікувати від бюджетника розкішного дизайну – це приблизно те ж саме, що очікувати оригінальності від гаманця Louis Vuitton, купленого в підземному переході. За що заплачено, те й отримано. Але в цьому аспекті девайс вдалий. Напевно, головним у Note 3 Pro можна назвати дисплей. Він має діагональ 5,5 дюймів, так що він відмінно підійде тим, хто багато грає або дивиться відео. Роздільна здатність Full HD дозволяє використовувати його навіть у VR-розвагах без дискомфорту. IPS-матриця дає властиву їй яскравість і кути огляду. Ті, кому температура кольорів на екрані може здатися дещо холоднуватою, можуть легко, так би мовити, утеплити її в налаштуваннях. А ти утеплив кольори свого екрану до зими? За продуктивність відповідає чіпсет Qualcomm Snapdragon 650. Він може похвалитися 6 ядрами, два з яких працюють на частоті в 1 та 8 ГГц і 4 на частоті в 1 та 4 ГГц. Відеочіп чіпсета Adreno 510. В іграх Note 3 Pro показує себе добре і вкупі з великим дисплеєм враження залишає виключно приємні. Так, є смарти і більш продуктивні, однак коштують вони відчутно дорожче. Оперативної пам'яті в девайсі 2 ГБ. Обсяг вдвічі менший за флагманські показники. Однак з особистого досвіду можу сказати, що цього достатньо, так як кожен день використовую смартфон з 2 гігами оперативки на борту. Об'єм вбудованої становить 16 ГБ, що об'єктивно замало, але є підтримка microSD-шек ємністю до 256 гіг. Підтримка гібридна, тобто використовуючи карту пам'яті, ви втрачаєте двосимочність, що не може не засмучувати. Ну що тут поробиш? Тенденції. До недавнього часу деякі виробники, напевне за прикладом Apple, намагалися викорінити microSD як клас. І це якраз той випадок, коли чужі невдачі викликають лиходійський регіт.
До речі, існує і більш прокачана версія цього девайсу. В ній вже 3 ГБ оперативки та 32 ГБ вбудованої пам'яті. Нез'ємний акумулятор ємністю в 4000 мАч готовий забезпечити добу роботи без підзарядки. Камери, як для трохи збільшеної версії бюджетного смарта, досить непогані. 16-мегапіксельна основна знімає вельми симпатичні фотки. Хоча в темний час доби хотілося б трішечки кращих результатів. Світлосила f2.0 дає про себе знати. Відео Full HD виходить цілком якісним, і це дійсно радує. Фронтальна камера на 5 мегапікселів і гідними селфіками користувача забезпечить, і комфортний відеозв'язок подарує. Загалом результат впевнений, вище за середній. З коробки девайс працює під керуванням Android 5.1.1 Lollipop з інтерфейсом MIUI версії 7.1. Проте я вже встиг оновитися до версії 7.3. В ній покращена стабільність, виправлені дрібні недоліки і відкориговано швидкодію. Сам інтерфейс, вже знайомий мені по іншим смартам від Xiaomi, якісно опрацьований в дрібницях, що не може не радувати. Варто додати, що тільки офіційна версія смартфона якісно перекладена на українську та російську, на відміну від китайської версії, яка перекладена лише частково. Чи можна назвати Redmi Note 3 Pro чимось справді видатним? Заледве. Чи можна назвати його розумним вибором у рамках бюджетного сегменту? Ще й як. Він буде улюбленим девайсом для тих, хто обожнює дивитися відео та багато часу проводить за іграми. Але й з іншими завданнями він впорається на впевненому середньому рівні легко та невимушено. Саме за це його в народі і полюбили. Народ жадає хліба та видовищ. Хліба девайс вам, звичайно ж, не спече, а ось видовища забезпечить. У цьому відео від компанії Allo з вами був Артем та народний смартфон Xiaomi Redmi Note 3 Pro. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!